Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо вчитися контролювати власні емоції. Ми всі часто потребуємо підтримки щодо вирішення проблемних ситуацій, тому важливо мати схему дій, коли ми відчуваємо роздратування, злість, гнів, щоб не діяти імпульсивно, тобто не думаючи про наслідки наших дій. Подивіться, що це? Правильно, це світлофор. Для чого він потрібний? Так, він дуже потрібний для безпеки руху на дорогах. А що означає кожен з кольорів світлофора? Пригадаймо разом. Червоний – стій, жовтий – готуйся, зелений – рушай. Все правильно. Чи можуть кольори світлофора допомогти регулювати нашу імпульсивність? Давайте придумаємо, як це може працювати. Що може означати червоний колір? Я зупинюся і спробую заспокоїтися. Скажемо разом. Я зупинюся і спробую заспокоїтися. Жовтий. Мені потрібно подумати, перш ніж діяти далі. Скажемо разом. Мені потрібно подумати, перш ніж діяти далі. Зелений. Я спокійно все обміркував і тепер спробую обрати найкраще рішення. Давайте скажемо разом. Я спокійно все обміркував і тепер спробую обрати найкраще рішення. Пропоную обміркувати ситуації, зважаючи на різні сигнали світлофора самоконтролю. Я довго стою у черзі до своєї улюбленої гойдалки. Що я відчуваю? Я гніваюся, бо гойдається хтось один. Це червоний сигнал світлофора. Що потрібно зробити, щоб заспокоїтися? Мені потрібно заспокоїтися, тому я зроблю кілька глибоких вдихів і видихів.
Я думаю, якими різними способами можна вирішити цю ситуацію. А це вже перехід на жовте світло світлофора самоконтролю. Я розглядаю різні способи виходу з цієї ситуації. Поговорити з дитиною, яка гойдається, та спробувати домовитися. Попросити допомоги в дорослого чи обрати іншу розвагу. Добре, коли обмірковується декілька варіантів рішення ситуації. Коли рішення прийнято і ви почали діяти, це зелений сигнал світлофора самоконтролю. А який спосіб ви обрали? Чому? Поділіться своїми думками. Розглянемо іншу ситуацію. Моєю улюбленою іграшкою грається інша дитина. Що я відчуваю? Я злюся, бо теж хочу гратися улюбленою іграшкою. Увага! Це червоне світло світлофора самоконтролю. Слід зупинитися і поставити собі питання. Що потрібно зробити, щоб заспокоїтися? Мені потрібно заспокоїтися, тому я зроблю кілька глибоких вдихів і видихів. І подумаю, якими різними способами можна вирішити цю ситуацію. А це вже перехід на жовте світло світлофора самоконтролю. Я розглядаю різні способи виходу з цієї ситуації. Можна поговорити з дитиною, яка грається, та спробувати домовитися. Чи попросити допомоги в дорослого, а може обрати іншу іграшку і гратися разом? І ось рішення прийняте, ви почали діяти. І це зелене світло світлофора самоконтролю. А який спосіб ви обрали? Чому? Поділіться своїми думками. Діти, пригадайте, у яких ситуаціях у повсякденному житті вам хотілося зупинитися та заспокоїтися. Поміркуйте, що ви можете зробити, щоб заспокоїтися. А колір сигналу світлофора самоконтролю змінився на жовтий.
Уявіть, якими можуть бути наслідки, якщо не обмірковувати ситуацію та діяти імпульсивно. А що ви відчуваєте, коли знаходите вихід із проблемної ситуації? Розкажіть про це більш детально. Щоб більш наочно уявляти собі спосіб контролю імпульсивності, пропоную зліпити світлофор самоконтролю. Чорний пластилін буде основою світлофора і додатково для сигнальних вогників використаю червоний, жовтий та зелений пластилін. Для полегшення роботи пластилін добре розминай руками, щоб він став більш пластичним. Чорному пластиліну надаю форму бруска. Стекою умовно поділяю кожну сторону на три частини для сигнальних вогників. Скачую невеличкі розміром з горошинку кульки сигнальних вогників кожного кольору по чотири. Розплющую кожну, надаючи форму коржа. Притисканням приєдную сигнальні вогники на кожну сторону світлофора. Можна залишити в такому вигляді, а можна зробити на підставці. Для підставці використаю синій пластилін, для держака частину ватяної палички. Ватяну паличку обгорнула синім пластиліном. Кінці держака залишилися без пластиліну. Їх встромлятиму в підставку та світлофор. Ось такий світлофор самоконтролю у мене вийшов. Його можна поставити на видне місце і під час складних ситуацій пригадувати, що означає кожен з кольорів та що слід робити, щоб контролювати свою імпульсивність. Чекатиму відео ваших роздумів та світлини ваших робіт. До зустрічі, малята!